Старшокласники кременчуцьких шкіл вже вдруге долучилися до всесвітньої акції «Марафон написання листів», приуроченої до Дня прав людини, який відзначається 10 грудня. Акцію організувала Кременчуцька молодіжна група міжнародного руху «Міжнародна амністія в Україні» на базі спеціалізованої школи з поглибленим вивченням англійської мови номер 10.
10 грудня з 12 години 10 грудня по 12 годину 11 грудня добу по Україні було зібрано 3323 листи. Акція проходить в 13 містах України.
Листи тим, чиє життя і свобода знаходяться під загрозою, від руки писали учні загальноосвітніх навчальних закладів номер 4, 10, 11, 13, 16, 19, 20 та 25. Кременчуцький марафон написання листів тривав протягом 3 годин.
Цього року акція проходить більш масштабно. В акції взяли участь близько 100 школярів. У нас вже є 110 листів підписаних. Наша задача зібрати десь 200 листів. Я думаю, що ця задача буде виконана в повному обсязі.